Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Осінь і щастя». Ми почитаємо уривки з книжечки В'ячеслава Купрієнко «Мишасько і Розгардіяш». Ось ви бачите на екрані. Це рубрика «Дитячі сюжети і дорослі моделі позитиву». Це історії про Мишаська дітям і батькам на замітку, як створити власне життя більш творчим у різних життєвих ситуаціях. Коли ми пережили якийсь стрес, якісь е, такі були складні ситуації, ми від чогось там нервували, ну, всяке буває у житті, але насправді ми е, маємо навчитися творчо знімати стрес, і е, хто і що нам у цьому допоможе. Е, допоможе класна музика, це оркестр Львів Віртуоз Камер Оркестра або українською Віртуози Львова. Також допоможе класна книжка, і уривок з цієї книжки має назву «Осінь і щастя». От зараз у нас літо, літні канікули, але насправді кожна людина і кожна дитина трошечки думає наперед. От коли у нас зима, нам холодно, ми думаємо, скоріше б весна, б, більше б сонця, щоб все розквітало, такі пахощі квітів. Коли пройде весна, ми думаємо, скоріше б таке спекотне літо, коли спекотно влітку або всередині липня, половина літа пройде, ми думаємо так, з такою, е, якби маленьким таким сумом, о, а скоро ж осінь настане. Але насправді виявляється, що осінь може бути щасливою е, територією дитинства і взагалі такою територією щастя, як в цьому сюжеті. Осінь і щастя. Це сталося восени. Мишасько обожнював осінь. Обожнював до запаморочення, до дзеленчання у вушах, до солодкуватого посмаку в роті. Він обмацував оченятками кожен пожовклий листочок у саду та ретельно й ніжно, так ретельно й ніжно, немов би перебирав пальчиками струни арфи. Він грайливо поколював осінь крихітними вусичками, крихітними вусиками заряджав свою волохату спинку її чародійною напругою. Вдихав її з такою насолодою, що осінь мимоволі хихотіла від лоскоту, обсипаючи землю золотими монетками листя. Одного ранку вона помітила в небесному серпанку слід, залишений чиїмсь метким поглядом, ніби щойно понад галявинкою пронеслося двоє манюсіньких реактивних літачків. Від цього сліду погляду їй стало дещо ніяково, але водночас і хороше.
Бачите, який настрій у Мишаська, тут ілюстрація. От варто подивитися і перейняти такий класний настрій, що він нам передає. Читаємо далі. Тоді вони й познайомилися. Осінь простелила яскравий, немов яєчний жовток, кленовий листочок із зеленкуватим обідком. Розправили його долонькою і вклали на нього Мишаська. <clears throat> Ти сюди частіше приходь. Тут можна побачити щастя, мовила вона. Розчулений неочікуваною турботою, Мишасько зашарівся і потонув в осені. Він ще не відав, що потонути в улюбленому просторі – це і є щастя. Відтоді він щодня навідувався до їхньої місцинки, умощувався на як зручніше та розглядав небесний безмір. Дивився і дивився, намагаючись побачити щастя. Коли з'явилися хмарки, осінь розганяла їх долоньками. І Мишасько знову вдивлявся у височінь. Якби вдалося просвітити рентгеном простір, то можна було б побачити двійко тонюсіньких лазерних промінчиків, що завзято нишпорили блакиттю у пошуках щастя. Ой, леле, дивовижився Мишасько, яке ж небо глибоке та синє, дивишся, не надивишся. Цікаво, хто всю цю красу намалював і на чому? А головне, чи є там що за малюнком? Ну, нехай він простягається далеко-далеко, міркував далі спостерігач, але десь та й закінчується. За логікою, має закінчуватися. Он поле, яке широке, і те лише річки, річки сягає. Я, коли до веселки бігав, на власні очі бачив, а небо, либонь, і не набагато більше від поля. Еге, мав би крила, то злітав би за край картинки подивитися, що там далі. Може, й домалював би, що он де хмареняті бубличку я залюбки причепив би хвостик. Яка б то була радість, якби бублик та з хвостиком. Шкода, не вмію я літати.
А що як у наступному оповіданнячку спробувати? Розмріявся Мишасько. А поки горобця попросити, чи що, нехай зганяє. Та ж легковажний він хлопець, баламут, залетить не туди й усе переплутає. А ба мені треба, напевне, розвідати, що там за малюнком, а раптом щастя. Горобець побачить, а я ні. І тут його осяяло. Варто розпитати осінь. Хто-хто, а вона має знати. У відповідь осінь усміхнулася жовтогарячим проблиском поміж хмарками, погладила вітерцем маківку маленького мрійника і мовила: Звідки ти взявся, допитливицю? Допитливцю, і як ця крихітна голівка вміщує такенну кипу недитячих запитань? Зауваження осені загнало питайлика у глухий кут. Мишась аж розхвилювався і вирішив відкласти дорослі питання, допоки голівка не побільшає. А як і справді місця в голові забракне, куди ж їх тоді запихати? У пузо чи що? Отак у роздумах і спогляданні проминула осінь. Зазиміло. Дістатися, діставатися до улюбленого місця за заметами в холоднечу було геть неможливо. Тож Мишасько забарикадувався в нірці і згадував, яким щасливим був восени. Шкода, що осінь не зізналася. Де ж воно, щастя? Але на малюнку ми бачимо щастя, якщо подивитися на цей настрій нашого герою сюжету. Отож, ми бажаємо нашим дітям і батькам, нашим всім любим глядачам, щоб ми брали собі якби такий маленький приклад з життя нашого казкового героя Мишаська, бо він завжди не лінувався фантазувати, мріяти.
Він навіть не боявся, не лінувався творчо експериментувати. От він шукав щастя і восени, і в різні пори року це робив. І хотів познайомитися з різними такими явищами природи, як веселка в попередньому сюжеті. Він тут також згадав в сюжеті про осінь та щастя. І це дуже добре, що він експериментував, він це не боявся робити. І дуже добре, щоб наші діти і батьки так само іноді творчо експериментували. Це знімає стрес, дійсно покращує наш настрій. От. І осіння пора, от ми бачимо на ілюстраціях, що осіння пора так само має свої щасливі моменти життя, хоча в цьому сюжеті осінь так і не повідомила, не зізналися нашому мишенятці, де ж воно це щастя. Але я думаю, що він такий допитливий, такий дуже такий активний в своїх пошуках. І тому я думаю, що він своє щастя таки знайшов. Яніна, як ти вгадаєш, Мишасько знайшов своє щастя восени? Знайшов, так, ми, ми почули твою відповідь, дякую. Мишасько знайшов своє щастя восени, а ми бажаємо нашим глядачам знаходити своє щастя е, будь-яку, у будь-яку пору року, читати цікаві книжки і взагалі е, бачити цікаве, що відбувається в житті, розповідати про це, створювати свої сюжети, як сьогодні свій сюжет вже трошечки Яніна розповіла не, не на відеозапис, але все одно цікавий сюжет вже розповіла. Це дуже важливо, щоб ми от свої цікаві сюжети життя, спостереження, наші живі історії, щоб ми їх якось фотографували, занотовували, там, писали про це і просто навіть свій дитячий щоденник або в дорослий щоденник щось там робили світлини, як це кажуть сучасною мовою. Це дуже важливо, тож давайте шукати щастя, ми його обов'язково знайдемо, бо щастя живе серед нас. На цьому сюжеті дякуємо за увагу.